Світлом залите моє рідне місто, квітами пахне, наче вічне літо. Тихо Дніпро співає в нічній тиші, зорі над ним, як твої мрії пишні. Дніпро моє ясне, ти серця тепло, рідне величне, де щастя зійшло, мирне квітуче, ти крила даєш, найкраще на світі, ти завжди живеш. Вулиці світлі, як мрії прозорі, тут кожна стежка в сяйві просторі.
Дорогі колеги та мешканці нашого чудового міста Дніпро!
Сьогодні ми святкуємо День міста.
Наш Дніпро – це місто мрій,
натхнення та творчих ідей.
І великих можливостей.
Ми пишаємося, що працюємо тут.
Виховуємо маленьких громадян
і разом будуємо майбутнє.
Хай місто розквітає,
а в кожному домі панують мир,
радість і любов.
З Днем міста, любий Дніпро!
Місто світанків, ріки дзеркал, де сонце в обіймах блакитних хмар, квітучі алеї, зелений розмай, Дніпро, ти мій дім, ти мій рай. Твої вулиці шепочуть сни, велич в кожній краплі води. Дніпро, ясне і рідне, Дніпро, світле і мирне, ти гордість моя, ти сила моя, Дніпро, найкраще місто землі.